Боку від них вимагають, з іншого боку їх поставили в такі рамки, що вони е, просто розуміють, якщо вони будуть так робити, то їм недовго лишилося.
По суті, ні, їх зробили правоохоронцями насправді. Замість того, щоб лікар має виконувати свої професійні обов'язки виключно як лікар. А повідомляти має це робота правоохоронних органів. Чому на лікарів покладають роботу правоохоронних органів? Оце мені не зрозуміло.
Ну, якщо, ні, ми розуміємо, що це, що дотримання безпеки – це одне з головних, одне з пріоритетів, да, здоров'я, життя людини.
Нехай правоохоронці самі займ... самі займаються своїми, своїми цими.
Але ми мусимо зрозуміти, що це має бути дуже зважений акт, який би не, нікого не прищемляв і при цьому надавав ну, максимум захисту всім. Тому ну, є над чим працювати, так скажемо.
Власне кажучи, колеги в попередніх виступах, в принципі, говорили про те, що хоча є певні норми міжнародного права, але більшість країн все-таки мають аналогічні норми про те, що е, якщо є ознаки, е, ну, наприклад, візьмемо це факт вогнестрільного поранення і так далі, що норми в національних законодавствах інших країн також містять таку позицію, що заклади охорони здоров'я повинні е, повідомляти.
Спільно, спільно попрацюємо.
І я думаю, що <clears throat> е, якщо, ну, питання так.
Питання в якому обсязі повідомляти і що саме повідомляти.
Радміли ще. Так, і що саме,
Тобто,
Це її, це її.
і яким чином, тобто порядок має бути. Порядок.
Якщо мож, якщо дозволите невеличкий коментар на продовження думки колег, можливо, колеги, можливо, враження і пропозиції. Ну, по-перше, я абсолютно згодна з тим, що ніхто не повинен демонізувати Міністерство охорони здоров'я чи заклади охорони здоров'я. І мені здається, що тут ніхто, ніхто цього не робить. Навпаки, у цьому, на цьому круглому столі була зроблена спроба об'єктивно подивитися на ситуацію очима юристів. Ми чесно, відверто говорили.